Сімейний лікар. Кетчуп у захопленому місті. Давай вже обід готуй. Нам на обід кетчуп. Кет... Сьогодні кетчуп у захопленому місті. Вже зараз зустрічай, що таке кетчуп у захопленому місті. Надо додати сільку. І все. Це не наше, бо це не наше. Я думаю, що розумію так. Ну. Ну, давай спіймати кетчуп. Сон мене не покличав. Що це за воно? Кетчуп. Сьогодні же прем'єра. Нарядимось. Ну, що таке кетчуп у захопленому місті? Мене не знайшовся. Так, ну, є таке прем'єра. Ну да, я прийду скоро. Ех, ех, чи зараз постирати цю ложку пасти. Раз, два, три. Що вона змекне. Ми в кінотеатрі дивимось. Це прем'єра. Це буде ще прем'єра, і ми це зробимо. А де всі інші? Не залишилося. Кетчуп у захопленому ну, місці. Кетчуп. Бо саме, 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 саме. Мо, можна я його зроблю самим крутим. Бо якщо він страждається до кетчупу, і ти знаєш, я дозволено. Я так забоївся, мене заболело. Вони з... Вони за що зробили? Вони за що не робили, тому що він не складить. А він розпочав говорити свої тайни. Привіт, я, я Костинко. Я навіть у лісі живу. Ой, ой, ой. Ой. Випустіть мене. Випустіть. Фух. Що, що? Я не поняла. Що я на... накоїла? Ти накоїла мені свято. Тоді розпочнемо. Свято, про яке тільки можна мріяти.
Ми не зробимо. Театр. А, я таке собі зробила, якщо. Якщо я зроб... Якщо я зробила, ну це найголовніше, це найголосніші, розумніші казки, які допоможуть середній ланці навчатись. Терміново прийдіть у мене в гості. Я Макінкевича, я розкорістка. Я птиця. Я жахах. У мене на спині піца. А бабуся? Я баб... Це монстрик. Це я. Це я. Це Бовтун. Це музикант Тіма. Це Рожа. Це Таша. І зробить, що це Бовтун. Знято, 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 знято. Вони знають усі види странів, які допоможуть в середній ланці кіностручать. Бо тому що ми маленькі чуть-чуть. Музиканти, йдіть сюди. Йдіть собі, музиканти. Музиканти! Довго ждати музикантів. Я? Я що? Я на гітарі граю і все не, не досить. Ох, я застипню пісню. Ми не дочекаємося. Він бовтун, хай на музикант знову. Я, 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 я що, бовтун? Я бовтун. Мене не знають, що вони такого зроблять. Мене не зроблять смачними. Зроблять. А, а, а. Кетчуп? Вбиваємо кетчуп. Ну, нічого страшного. Це я. А що? А я? Я музикант. Ну, може, хватить. Дякую за все, що ти в мене є. Прем'єра яка? Яка хочеться. Тепер який я сп'ю.
Героїчно. А, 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 а я, а я, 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 я живу в своєму городі. Купив собі кетчуп. І все, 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 все. Що ви пожелаєте? Що ви пожелаєте? Що ви пожелаєте? Я, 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 хо-хо-хо-хо, не скажу. Ось тут. Я, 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 я музикант. Перед записую. Я літаю. Усюди. Я літаю усюди. Я літаю. Так, не надо, не надо, не надо. Я... Куди? Він вийшов в парк, там, де покуятися. Він не хотів покуятися, ну зразу як зрозумів. Знято. А аж ти всі. Я, я з тобою жити. Та-та-та-та-та-та-та. Кінець.